Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас!
Біографія Василя Андрійовича Симоненка – це частина історії України. Він прожив всього 28 років та полишив глибокий слід в українській літературі як визначна постать, як один з найпотужніших борців за незалежність України. Український поет і журналіст, шістдесятник. Він народився 8 січня 1935 року в селі Біївці на Полтавщині. Зростав без батька. По закінченню школи отримав золоту медаль. Закінчивши факультет журналістики, працював у редакціях газет. У 22 роки поет одружився з дівчиною Людмилою, яка стала коханням всього його життя. Згодом у них народився син Олесь. Писати Симоненко почав у студентські роки. І вже тоді було очевидно, що це був витязь молодої української поезії. Однак за його життя видано лише збірку лірики «Тиша і грім» і казку для дітей «Цар Плаксій та Лоскотон». Протягом життя Симоненко писав поезії, провідною темою яких є любов до рідної землі, відповідальність за її долю. Поет був нещадний до українських ворогів, глумителів та відступників. Він писав сатиру на радянську систему. Написав і на Хрущова, який викликав Симоненка у Москву. «Що це ти пишеш? Таких писак, як ти, у мене багато». «Хоч у вас таких і багато, але я, їй Богу, один», – відповів поет. Вірші Симоненка, допущені до друку, коригувались радянською цензурою. Через це поет неохоче друкувався. Він був не лише бунтарем, його інтимна лірика і досі має своїх поціновувачів. Вірші Симоненка переписували від руки, настільки вони були популярні. Змістовні, проникливі його вірші западали в душу.
Поезія Симоненка покладена на музику композитором Анатолієм Пашкевичем. Відомі поезії «Задивляюсь у твої зіниці», «Лебеді материнства» належать до громадянської лірики. Послухайте уривок із вірша «Лебеді материнства». Цей вірш поет присвятив своєму синові. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. А яким глибоким змістом наповнений вірш «Ти знаєш, що ти людина». Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Поет був впевнений, що українська нація після тоталітарних жахів імперії, після геноцидів та голодоморів посяде гідне місце у житті цивілізованого вільного людства. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ.
Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки, катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров пульсує і гуде. У вірші «Задивляюсь у твої зіниці» поет провістив і наші дні. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. У 1962 році Симоненко з Аллою Горською та Лесем Танюком виявив місця, де було поховано жертв розстрілів НКВС у Биківні, Лук'янівському та Васильківському цвинтарях. Після цього поета було взято на облік до КДБ і встановлено за ним нагляд. Влітку того ж року, скориставшись суперечкою між буфетницею і Симоненком на залізничній станції, влада підлаштувала звіряче побиття поета. Після цього у нього почались проблеми з нирками, що й стало причиною його смерті. 14 грудня 1963 року він помер у Черкаській лікарні. Останній вірш поета – це «Прощання із зошитом». Прощай, мій зошите, спасибі тобі, друже, що ти думок моїх не відцурався, що ти свої клітини тепло мружив, коли над римами я потом обливався. Ти їх сприйняв без жодної огуди, єдиний мій читач і шанувальник мій. Чи сприймуть їх колись і прочитають люди? Побачимо. Прощай, товариш мій. У 1965 році Симоненка висунули на Шевченківську премію, але отримав її поет через 30 років, уже в незалежній Україні посмертно. Слава борцям за незалежність України!